Які коментарі доречно видаляти, а які ні? Якщо ви вважаєте, що людина вам написала, на вашу думку, що це неправда, що це не про вас, що це дійсно людина на вас набирає там брехню якусь, наговорює і тому подібне, а ваше виховання не дозволяє їй відповісти в такому ж тоні, в такому ж смислі, обізвати її так же, ви просто видаляєте її, блокуєте все. На цьому ставите крапку. І продовжуєте жити далі і творити свої успішні діла, продавати свій товар, і тоді у вас буде все прекрасно. Просто не зациклюйтеся на таких людях, які просто вас недостойні. І все. Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого. Рослиночки, гортензія у мене їде. Ось така по дев'яносто п'ять. Касетна розсада теж гортензії буде завтра вже буде у мене суничка ремонтантна, яка буде радувати вас ягідками ціле літо. Бажаєте, пишіть. десять штук, двісті п'ятдесят гривень. Всього, всього лиш двісті п'ятдесят гривень, зато скільки ягодок буде у вас. Будете радувати свою малечу смачними ароматними ягодами.